Ну що ж, продовжимо сьогодні розбирати біблійні тексти. Ми говорили з вами про те, як реалізуються частини Біблії в західноєвропейській музиці, а сьогодні хочеться перенестись навпаки на українські території і подивитися на те, як біблійні істини працюють в музиці українських композиторів і, зокрема, Лисенка. Я думаю, що нещодавно ви, можливо, ще згадаєте, ви вивчали знамениту кантату Лисенка «Радуйся, ниво не политая». Якщо ви пам'ятаєте, або навіть якщо ви просто піднімете конспекти, ви побачите там інформацію про те, що в основі цієї кантати лежить одна невеличка, буквально десяти, з десяти речень вона складається, глава з Біблії, з книги пророка Ісаї, перефразована в поезії Шевченка. Інформація правдива, але досить суха. І хотіла б сьогодні теж не дуже прям там розтікатися, але тим не менш порозмірковувати з вами, про що ця глава, яким чином пов'язана Біблія із Шевченком і Лисенком, і взагалі про що ця кантата. Якщо ви це знаєте, то ви можете просто не слухати тоді далі цю лекцію. І так, <clears throat> книга пророки, пророка Ісаї, тридцять п'ятий розділ. А, хто такі взагалі були пророки у старому, старому заповіті? Пророки – це були люди, які були якось особливо відібрані Богом для спілкування із звичайними людьми. Тобто зараз, наприклад, після того, як Ісус Христос прийшов на землю, Дух Святий, Він живе просто на землі. Тобто для того, щоб звертатися до Бога в молитвах, нам не потрібні якісь посередники, особливі якісь там, не знаю, служителі. Тобто ми можемо звертатися до Бога напряму. Так, у нас є священники, є монахи, які допомагають, пастора в протестантських церквах, та, а, які допомагають, напевно, просто от як жити християнським життям і слідувати за Богом. Але при цьому у кожної, кожної людини є цей безпосередній прямий зв'язок із Богом. Але в старозаповітні часи такої розкоші у людей не було. Тому Бог спеціально обирав тих, хто буде посередником між ним і іншими. Тобто, з ким безпосередньо він буде спілкуватися, чий голос, і хто буде чути безпосередньо його голос і його слова, і потім хто буде передавати це всім іншим людям, які входили до, до складу Божого народу, тобто до євреїв. І от Ісайя був одним із таких пророків.
Цікаво, що якщо просто собі, да, уявити, змалювати, бо ну, зазвичай для нас пророки це, да, ох, там, ну, зазвичай пророків для нас взагалі немає, ну, якщо просто там пов'язати уяву із священнослужителями або якимись духовниками, то ми собі малюємо там якихось дідусів, ну, найчастіше, або, ну, все рівно дуже таких поважних людей. Якщо просто зануритися в контекст Ісаї, то це був юнак, якому було двадцять років. Да? Тобто десь там вам плюс-мінус, ну комусь ще немає, а комусь вже там і двадцять один. От уявіть себе, що жив собі юнак, і одного разу він просто почув голос, який до нього звертається, він зразу усвідомив, що це голос Господа. І Бог каже, що, блін, треш на землі твориться, що відбувається? І ну, прям я не знаю, і нікого немає. Ну, якби прям якась така розпач такий був, да, в голосі Бога, що ну, все виходить із, з-під ладу, і ну, немає моїх людей, кого ж мені послати? І пророк Ісайя сказав знамениті слова, які теж часто цитуються не тільки віруючими людьми. Він сказав, ну, окей, ось я, пошли мене, ну, тобто, давай, використай, ну, я готовий допомагати, я готовий якось, да, щоб ти використовував мене в своїх цілях. І таким чином пророк Ісайя став Божим пророком. Ну, точніше, таким чином Ісайя став пророком. Книга Ісаї велика. Я не буду розбирати і говорити там все, бо, ну, насправді і я не експерт в цьому, я можу говорити лише або якусь знану інформацію, або свої думки, да, бо я не теолог і вчити не буду. Але разом із тим зупинюсь саме на цій тридцять п'ятій главі, на тридцять п'ятому розділі, який увійшов взагалі, якраз ліг в основу твора Лисенка. тридцять п'ята глава Ісаї, вона про надію, вона про Божу милість, про благодать і про чудеса, які Бог обіцяє принести на землю своєму народу. В Старому Заповіті, коли була написана саме, да, ця книга, Божим народом були євреї. З моменту, коли на землю прийшов Ісус Христос, Божим народом став всякий, хто вірить в Бога, всякий, хто приймає, що Ісус Христос – це Божий Син, який прийшов на землю для того, щоб померти, воскреснути і тим самим перемогти смерть і дати оцей зв'язок без посередників, да, можливість спілкуватися з Богом напряму, без пророків і без будь-кого між людиною і Богом. Так от, В ті часи а, ця глава розповідала, навіть не розповідала, а змальовувала а, ідеальний золотий час, який має, зрештою, наступити на землі євреїв. Я вам прочитаю, вона невелика, щоб ви собі усвідомили. Це сучасний переклад, щоб легше було сприймати. Пустеля. Посушливий край звеселиться. Пустеля возрадується і зацвіте. Ніби крокусами вона покриється цвітом, заграє і заспіває. І стане такою прекрасною, як ливанські ліси. Я, до речі, там була, вони шикардосні, там кедри ливанські ростуть. Як велична гора Кармел, як долина Шарону. Да, тобто я не бачила це своїми очами, але ну, якщо є таке порівняння, то, напевно, <laughs> воно, вони такі ж шедевральні, як ливанські ліси. І буде так, бо люди побачать славу Господню, велич нашого Бога. Зміцніть ослаблені руки, укріпіть коліна. Скажіть тим, хто боїться, станьте сильними й не бійтеся, ось ваш Бог. На ваших ворогів упаде кара, Господня розплата, Він прийде і спасе вас. І тоді прозріють незрячі й почують глухі. Кульгаві поскачуть, мов олені, а німі заспівають від радості. Бо прорветься вода в пустелі, потечуть струмки в пустиню. Мари перетворяться на озера, а з сухої землі заб'ють ключі. Там, де знайшли притулок шакали, трава стане високим очеретом. Дорога проляже через ті місця, і її назвуть святою дорогою. Нечисті люди не ходитимуть нею, безбожники не ступатимуть тим шляхом, лиш праведні люди йтимуть ним. Ні левів, ні інших зверів, звірів не буде на ньому, а тільки звільнені Богом люди підуть тією дорогою. Повернуться в Сіон звільнені Господом люди з піснями й повіки житимуть щасливо. Їхнє життя буде наповнене радістю, щастям, а сум і печаль утечуть від них. Такі обіцянки дає через пророка Ісаї Бог своєму народові а майже більше ніж за сімсот років до моменту приходу Христа. І потім в дев'ятнадцятому вже столітті нашої ери Шевченко, наш Шевченко, надихається оцією главою, цим розділом Ісаї. І він впізнає в цій пустелі Україну, яка в ті часи, так само, як і зараз, страждає від своїх шалених сусідів, які весь час, коротше, які скотиняки, пробачте. Ні, це ще добре слово. І Шевченко, який був не просто віруючою людиною, який щиро, ну, точніше скажу, не просто релігійною, да, релігіозною, але людиною, яка щиро вірить, він побачив оцю паралель, що окей, це сказано для ізраїльтян, але зараз, ну, типу, для його зараз, в дев'ятнадцятому столітті, тепер а, ми теж Божий народ. І, значить, ця обіцянка розповсюджується і на нашу землю. І тоді, натхнений Біблією, Шевченко пише свою поезію, яку так і називає Ісайя, глава тридцять п'ять, Подражання. Да, тобто він перекладає текст пророка Ісаї на український лад. І теж вам прочитаю, з вашого дозволу, якщо що, поставити на прискорення. Радуйся, ниво не полите, радуйся, земле неповите, квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиї луги зелені береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе окриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господньої побачать, і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь диво, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. То йді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебер пустиня не полита, з цілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть, оживуть степи озера, і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться. І не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.
Начебто один і той самий сенс, але актуальний для України дев'ятнадцятого століття. І як можна судити зараз, актуальний для України нині. Ця ж сама ідея, ідея надії для світлого майбутнього в Україні, тому що насправді та ж сама ідея, вона звучить і в нашому гімні, да, коли зараз не є все ідеально, але воно буде, і Україна вистоїть, і Бог подарує перемогу. Тобто це, ну, напевно, як національна навіть ідея, яка проходить червоною смужкою протягом всієї історії нашої країни. І, зрештою, вона звучить і в музиці Лисенка, да? Бо, в свою чергу, кантата Лисенкова, вона вже написана повністю на оцей оригінальний текст Шевченка. А, я буду чесною, да, відвертою, що я особисто не знаю більше прикладів а, такого перефразування книги Ісаї, яку, яке зробив Шевченко. А, взагалі, особисто я, можливо, я не пам'ятаю, можливо, але мені здається, що я не знаю прикладів, коли композитори а, використовували саме тексти Ісаї в своїх творах. Але те, що мені приходить на згадку як паралель, в свою чергу, наприклад, Франко використовував теж тексти Старого Заповіту, власне, історію про пророка Мойсея. Вот, і він, в свою чергу, теж ем, переказував цю історію біблійну на український лад, тобто адаптував для українських реалій. Ну і так само, да, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, і в свою чергу вже Мирослав Скорик створив цілу оперу на цю поему. Тобто таку паралель я провести можу. Вот. Але в будь-якому разі, незважаючи на те, що таке використання біблійних текстів не є прям розповсюдженою нормою у порівнянні з тим, про що ми говорили попередні рази, та, наприклад, як історія Самсона і Даліли, або взагалі страсті, да, пасіони. Ось. Але мені здалося все ж таки це цікавим прикладом і актуальним для нас. Тому сьогодні я перенесла трохи з західноєвропейської музики на нашу, але мені здається логічним поки що прослідкувати саме функціонування біблійних першоджерел в музиці, для того, щоб не скакати змістовно. І, можливо, навпаки, це допоможе нам зібрати докупи всі якби ці приклади, да, повз географію, тобто не зважаючи, де це в Західній Європі, чи в Україні, чи там, не знаю, в Америці, тобто зібрати все докупи географічно і так само е, подолати хронологію, тобто не йти, як ми звикли, століття за століттям, а просто дивитися, як якісь літературні джерела, вони використовувалися на різних територіях і в різних час. Сподіваюся, ці тексти вас надихнули і подарували якусь таку частинку, часточку маленьку Божого світла, яке потрібно нам в наш час так само сильно, як потребували його наші геніальні митці в дев'ятнадцятому столітті. Обіймаю кожного.